Сесії.
Так, дивіться, це з 6 питання по 18, так?
Да. Так.
На сесію.
Шановні члени комісії, на
Так, на сесію, да.
На сесію, так.
сесію, так? Так, 19 питання, Валентина Анатоліївна, це також ваше.
Ну і відповідно до цього, що внесені відповідно до нового закону і внесення змін до статутів, потрібно внести зміни до структури та штатної чисельності закладів дошкільної освіти. Фактично, десь також ми давали такі, скажімо, додатки, в яких прописували штатний розпис одиниці значить, в порівняльному такому плані, які були і які стали. Ну, скажімо так, що ми фактично тут не нарощували, ми розуміємо, що це все гроші, ми не старалися нарощувати. Чому? Тому що якщо зараз піде реорганізація, оптимізація мережі, от, якщо будуть об'єднуватися школи, садочки із школами, то фактично, наприклад, обслуговуючий персонал, скажімо так, от, його недоцільно нарощувати, збільшувати кількість штатних одиниць. Але от кількість, скажімо, педагогічних працівників, відповідно до того, що змінилися норми роботи, от, чітко вказано, скільки має працювати вихователь, от, скільки має працювати асистент вихователя, ми помічник вихователя, ми на цьому трошки приділили цьому більше увагу, от, і, скажімо, вони були, ці одиниці трошки пішли із збільшення. Там десь приблизно 0,3 ставки на кожний, ну, майже на кожному садочку.
Якщо ми так зробимо, то ми нічого не оптимізуємо.
Ну, оптимізуємо, коли туди їх переведемо, педпрацівники, не буде директора, скажімо так, будуть якісь одиниці скорочені із тих садочків, які ми зараз починаємо оптимізувати. Ну, такий закон, Анатолій Павлович, ми тут нічого не можемо зробити. Ми вже старалися його так під кожний садик.
Ну, ви знаєте, моя позиція одна. Має бути, будемо казати, бюджет не проїдання, а бюджет розвитку, щоб ми могли в школи купляти те, що необхідно для навчання ще дітей.
А не приміщення утримувати.
Комп'ютери, мультимедійні дошки і тому подібне, щоб все було воно сучасне, бо діти це саме сучасне, що є. Вони найшвидше реагують на все. А ми знову
Це садочки, в них
Дивіться, це
тільки на зарплату коштів, коли
новий закон вийшов.
садочки, це
вистачає, то це неправильно.
Да, це садочки, в них вийшов новий закон.
садочки, да.
Там вихователю прописано чітко, скільки годин вона має працювати.
І нічого ми тут не можемо вдіяти.
І якщо вона перепрацьовує, значить їй треба встановити надбавку за Або дати за інтенсивність праці, або тому що там години прописані.
За сумісництвом, да, щоб вони працювали. Ну, дивіться, якщо, наприклад, садик працює орієнтовно 9 годин, а норма роботи вихователя 7 годин, то 2 години з дітьми.
Але, напевно, ще й залежить, з кількома дітьми вона працює. Чи це група 25 дітей, чи це група троє дітей.
Так, це другий там є другі пункти. Якщо в групі більше як 15 дітей, то в групі йде відповідно доплата вихователя.
Да.
Так. Це наказ вийшов новий по типових штатах 12 червня 2025 року.
Ну, стараємося, дуже стараємося, як би сказати, теж економити, от, але люди вимагають свого, от ми не можемо піти проти людей, тому що є, вони читають
То ми чуть-чуть відповімо сьогодні вихователів і помічників.
Ну, я ж не кажу проти людей.
закони сьогодні, да, також. Тому десь є ось ця така у нас головоломки. Є такі головоломки. Ну, прошу винести це питання на сесію.
На сесію.
На сесію.
Так, шановні депутати, члени комісії, в зв'язку з тим, що в нас покинули роботу комісії депутати, голови комісії Віталій Майданюк і Вадим Сергійович Соляник, тому у нас немає кворуму даних комісій. Тому я хочу вам подякувати, у нас тільки є кворум освітянської комісії. Тому робота нашої комісії буде нелегітимна. Тому що покинули, ви чули, вони встали і вийшли. Тому при всій повазі, це не повага один до другого називається. Не до нас навіть працівників, а один до другого. Тому давайте, будь ласка, земельна комісія, Анатолій Павлович, коли ви готові прийти другий раз? Сьогодні з обіду будемо знову обзванювати, завтра зранку, завтра вівторок, середа, четвер сесія.
Ну що, ну, це ж не я один в комісії.
Розумієте, тому я ж кажу, ви бачили, Віталій Михайлович, голова комісії, тим більше, сидів біля вас.
Я на місці сьогодні.
Ну, він, в принципі, він і голосував проти спільного засідання. Хоча саме більше, напевне, він неодноразово наголошував на спільному засіданні. Ну, от сьогодні так свого роду ставте голосуємо.
А вони що вже покинули повністю, не вернуться?
Соляник сказав, що виходить і зайде, але
Ну, Вадим Сергійович сказав, що на іншу нараду пішов.
він на піввісім вже куди йде на
Хоча інша нарада, по-моєму, в 11 годин, казав голова. Скільки зараз? 10, 19, тому була можливість.
Добре, робимо як студенти. 5 хвилин чекаємо, нема, розходимося.
Так, я хотіла казати, студенти тішаться, коли викладач не прийшов.
Ну, набрати його, чи він планує повертатися.
Так, Ярослава, набери Вадима Сергійовича, чи він повернеться чи ні. Так,
Викладач йде, вже йде.
Віталія Михайловича теж.
Через другий виходить.
так, Віталія Михайловича теж перепитай, чи повернеться, чи...
Ні,
Так, Майданюк немає. Тільки комісія з охорони здоров'я є.
Красені йде.
До якого питання дійшли?
До 20.
До 20-го.
Ми йдемо,
Ні, ми дійшли до 20.
Ну, звітуєте, тому що ваша освітянська комісія, він звітувати.
Вадим Сергійович, а ви зайдете ще? Чи вже ні?
Освітянська комісія, будь ласка, залишимося.
Ну ж, засідання комісії.
Якщо вони не підійдуть, зараз Ярослава телефонує.
давайте будемо розглядати, ми вже ж є, ти що ж, послухаємо теж.
Ні, ну да, але кворуму немає і нас звинуватять, що ми порушили регламент.
Вже освітянські питання розглядаємо. Ну, Станіславівна, але освітянська є, ми теж послухаємо.
Ну, Анатолій Павлович.
Все, то вас не буде.
Ну, освітянські питання розглядаємо,
Да, і хоча б Да.
Може, вони підійдуть якраз, да, поки ми
якщо ми маємо повноваження.
Заходи?
будемо розглядати, а вдруг.
Ага, добре, чекаю.
Хтось появиться.
Угу.
Ну, але ви щоб знали, що ми будемо запрошувати. Що сказав Вадим Сергійович?
Вадима Сергійовича не буде, Віталій Михайлович має зайти.
Має зайти?
Угу.
Може, він на земельні питання зайде, то тоді буде. Так. Добре, продовжуйте тоді. Вони бажають послухати.
Дивіться, наступне питання – це про внесення змін до статуту Гибалівської гімназії Шаргородської міської ради. В зв'язку із зміною вулиці, от Віра Михайлівна так ініціювала
Це про Одне слово змінилося, назва вулиці.
назва вулиці.
Все.
І в цьому статуті тільки ви це міняєте і все.
Так?
Чи може під це щось можна внести ще треба?
Ні, нічого не вносили до сих пор.
Я, наприклад, користуюся такою нагодою. Все, що треба, що які новинки, я все змінюю. Не тільки вулиця, тут ще раз. Це нагода.
То що, Віра Михайлівна?
Ну що, одне слово змінилося.
Користуєтесь нагодою? Ні, користуєтесь нагодою чи?
Ні, я не користувалася нагодою. Так, юрист там все перевірив, все так, як було, так є.
Да.
Змінилася вулиця із Комсомольської на Спортивну. Одне єдине слово. Все.
І така сама ситуація в наступному питанні по Слободо-Шаргородській школі. Там також змінилася назва вулиці, ось і ми вносимо нову назву вулиці в статут. От.
Вже були якісь вулиці?
На сесію виносимо, так? 22 питання.
22 питання. Значить, про створення дошкільних підрозділів опорного закладу Шаргородський ліцей номер 1 у складі Політанківської і Писарівської філій Шаргородського ліцею номер 1 і затвердження статуту в новій редакції. Зрозуміло, що Шаргородського ліцею номер 1. Так як у нас Писарівка філія, Політанки недавно створена, скажімо, філія, зрозуміло, що їх потрібно було приєднати до якогось закладу великого, і тут опорним закладом став Шаргородський ліцей номер 1. От, але знову ж таки вийшов новий закон про дошкілля, то ті дошкільні підрозділи, які працювали у Писарівській філії і в Політанківській філії, їх, скажімо, якось, ну не якось, а треба їх Створити як підрозділи для того, щоб вони могли нормально функціонувати і на них здійснювалися різноманітні операції, в тому числі бухгалтерські, казначейські перерахунки і так далі. Тому фактично Шаргородський ліцей номер 1 робить новий статут, включає в себе Писарівську і Політанківську уже філію, зміни відбуваються. Ну, хто до нього буде приєднуватися, то він буде кожен раз робити ці зміни. От. І в результаті цього створюються, як би сказати, дошкільні підрозділи, які також функціонують у складі Шаргородського ліцею номер 1.
Так, на сесію, так, шановні, зрозуміло.
Так.
Наступне 23.
А оптимізація Соснівська гімназія і
Ліцей номер.
Соснівський ліцей не буде?
Ні, поки що ми не передбачали такого, тому що там є 154 дитини.
Наші школи надзвичайно потужні по кількості дітей, і субвенція дуже гарно приходить по цій кількості дітей. У нас більша фактична наповненість класів, ніж має бути середня по державі. То ми, да.
Все, почули, ти вже знаєте, так, Анатолій Павлович?
Тому у нас сьогодні
Так.
Ні, ну ясно.
було б як цього, яке це дерево, яке родить, <laughs> дуже важко, не треба зрізати, бо вони притягують субвенцію.
Так, 23 питання.
23 питання тут іде, <clears throat> значить, виставляємо питання по Буднянській гімназії. На даний час в Буднянській гімназії нараховується 45 учнів, і фактично це останній рік функціонування таких закладів, на які виділяється державна субвенція. Тому ми маємо витримати рік громадського обговорення. От ми ставимо питання про проведення громадського обговорення з вивчення питань оптимізації Буднянське, ну там що буде ліквідація, реорганізація, перепрофілювання Буднянської гімназії. От нам треба прийняти таке рішення і виставити, щоб це рішення щоб воно...
До 1 вересня у нас вже було, що обговорення пройшло.
Так. І фактично, що пройшли обговорення.
Да, дай Бог, щоб дітей побільше появилися, але так.
Ну, прийдуть, будуть діти, буде наповнення дітьми, але все рівно Буднянська гімназія, вона вже скільки б там дітей, ну скільки там прийде, ну 5 дітей максимум.
Ну, ми ж бачимо, скільки є з дитячих садочків прийде дітей.
От вона, так, от. Але, ну, швидше всього, що...
Анатоліївна, це обговорення, а взагалі-то яка перспектива будівництва?
Да. Мабуть, що ж, якщо не буде з нового року стосовно філій ніяких законодавства, зміни законодавства, то свобода під Слободу.
Ніяк.
Так, виносимо на сесію, так? Так. 24, Анатолій, це все ваше питання.
Да, 24. Значить, питання подібне до теж громадське обговорення, але вони стосуються оптимізації Пасенківської і Лозівської гімназії. Станом на сьогодні Пасенки 54 дитини, Лозова 59, це менше ніж 60 учнів. І фактично з 26-го року, відповідно до постанови Кабінету міністрів, такі заклади, в яких менше 60 учнів, на них також не буде виділятися державна субвенція. Ну, сподіваємося, думаємо, що якщо діти наповнять школи, от, вони автоматично знімуться із цього, будуть функціонувати. Якщо залишиться все в такому стані, в якому є на сьогоднішній день, то ми, щоб не втратили оцей період громадського обговорення, змушені зараз прийняти рішення от, і поставити також Пасенки і Лозову на громадське обговорення.
На обговореннях теж буде їхня, як кажуть, перспектива. То Пасенки це буде філія.
Ну, швидше всього, що буде, можливо, Шаргородський ліцей номер 2.
А Лозова що?
А Лозова теж Слобода, якщо то Слобода, тому що, ну, скажімо так, територіальний принцип тут більше грає роль. Ну, і ви бачите, чому одні питання, як то кажуть, підштовхують другі питання. Фактично сьогодні і з садочками цей процес розпочинається, тому що дивіться, що у школах. І це не останнє, що може бути, це, ну, скажімо, вони ці процеси будуть швидше всього, що розвиватися. А з 27-го року нам треба вже робити оці профільні два ліцеї, які ми на сесії у 24-му році прийняли, Шаргород номер 1, Шаргород 2. Нам треба вже зараз буде думати, я думаю, з 26-го року піде активна робота стосовно створення оцих ліцеїв. Підготовка до того, щоб вони функціонували як профільні ліцеї. І там також буде грати роль кількість учнів.
Все впирається як садочки, так і школи, діти, і діти, і ще раз діти. А, на жаль, їх все стає менше і менше. Ну, на превеликий жаль. Так, шановні, на сесію, так, 24 питання. Віталій Михайлович перетелефонував, що не буде. Так,
Розглядаємо освітянські комісії.
25, 26, 27 питання – це по дитячих садочках, яке проінформував Володимир Іванович. Я думаю, що інформації достатньо, так? Виносимо на сесію. Так.
Угу.
28 питання, Валентина Анатоліївна, 28. Програма розвитку української мови.
Дивіться, уже три.
Ні, ну у нас працює освітянська комісія, будьте присутні.
Ні, а земельні питання не будуть вже такі?
Ну, може, вони захотять.
Ні, не буде. Ну нема ж комісії.
Комісії немає, земельної не буде, тому що ви чуєте, що не це.
У нас є тільки я і Черкес. Все.
Ну і останнє питання <clears throat> це затвердження програми розвитку і функціонування української мови.
Валерій Михайлович, якщо потрібно, ми покличемо, запросимо.
Української мови як державної в усіх сферах суспільного життя нашої громади. Ну, фактично, ми вже десь сесії 3 відтягували це питання, думали, що, можливо, якби цю програму ми затвердимо якимось планом дій, планом заходів.
Наталія Іванівна, освітянське питання.
От. Але, скажімо, область, держава має таку програму і наполягає, щоб кожна громада мала теж таку програму. Ця програма, вона Ну, функціонування української мови. Я думаю, цими словами все сказано.
Нам саме легше, бо ми всі спілкуємося вже.
Всі спілкуємося, так, але мова йде про те, щоб контент, який нас оточує, бікборди, фільми, книги, в магазинах розмовна мова, спілкування в громадському транспорті, от, щоб також, ну, скажімо, якісь проводити заходи, така програма має бути в кожній громаді, таку програму треба прийняти. Тому ми спільно із культурою, відділом культури і туризму ми робили цю програму, але більше впало на нас, тому що звикли, що українська мова – це в школі, це вчителі, насамперед там.
Ні, культура теж, вони ж українських пісень співають.
Ну так, я ж кажу, пісні співають, от фільми і так далі.
Виносимо на сесію, так, шановні? Суть зрозуміли. Валентин Анатолійович, ще одне питання ваше, 29-те, про надання дозволу на списання з балансу Гибалівської гімназії. Віра Михайлівна, будь ласка, проінформуйте там по вашій школі.
Да, Віра Михайлівна теж ініціювала питання своє.
Значить, в переліку ви бачили, ми розглядали це старий комп'ютерний клас, він вже років 8 просто стоїть недіючий.
Бачите, всі
І тому я бачу перспективу і виношу, прошу, щоб винесли на сесію, прошу депутатів, щоб зрозуміли і списали, дали дозвіл на це списання.
Є акт дефектовки, так?
Є акт, да, і акт заключення товариства з обмеженою відповідальністю Держутиль.
Це що таке списувати?
Це комп'ютерний старий клас. Далі, ви бачите в переліку, щоб там не кинулося в очі, виникають питання. Є холодильник, він з 2000 там року і 6-го. Ці холодильники два були, і коли ТЦК поселилося в Дерев'янській школі, і мене пан Борецький призначив військовою, то я передала ці холодильники туди, бо розпочинали харчування і не було куди подати продуктів. Вони вийшли там теж з ладу вже. І тому я звертаюся до депутатів, щоб зрозуміли і дати цей металолом вже списати. 2000-2006 рік. Ну,
Добре, на сесію.
на сесію.
Виносимо на сесію, так? Шановні, 30, ти хочеш покидати нас?
Ні, я не хочу показати, я хотів ще Анатолію задати питання.
Ні, ні, ваша ця комісія ваша працює. Ви, будь ласка, дайте вже почути.
Голова мене викликає. Зараз я вернуся.
Чи врахували ми от ці всі оптимізації дитячих садочків під школу, а тепер ми бачимо, що якщо воно будемо далі виконувати, то от і Буднянська школа перейде в Слободу, Лозівська школа, ви казали, по територіальному устрою воно перейде також в Слободу.
Тільки на 2 хвилини.
Чи це треба врахувати, чи потім достатньо буде в Слободі класів, чи не залишити садочок на тому самому місці, чи ця стратегія врахована?
Ну, швидше всього, що Ну, намагалися врахувати, скажімо так, по максимуму, але ви ж розумієте, що всі деталі і нюанси зараз теж важко врахувати, тому що не знаємо, що буде із ліцеями. От раптом щось не спрацює там, то, можливо, треба буде перетягувати. Ну, от я думаю, що до кінця року наше законодавство освіти ще щось нам прояснить, бо документів теж мало для того, щоб робити відповідні дії.
Так, зрозуміли відповідь? Так, шановні, наступне питання 30-те, так як ви чули, питання кредиту, яке буде поставлено на голосування, щоб зняти дане питання. Все ж проінформував вас. Наталія Іванівна, будь ласка, 31 питання, ваше питання.
Про прогноз бюджету Шаргородської міської територіальної громади. У 2025 році знов вступила в дію 75 стаття Бюджетного кодексу, яка була призупинена на час дії, на час період з початком повномасштабної війни дія цієї статті була призупинена. Зараз вона повернулася. Згідно цієї статті, бюджет, ми повертаємось до середньострокового бюджетного планування і кожен рік плануємо прогноз бюджету на 3 роки.
Да,
Згідно законодавства, прогноз розглядається виконкомом, а сесія просто бере до відома прогноз на 26-28 роки. Там є ціла по типовій формі текстова частина і є додатки. І от даним рішенням виноситься питання взяти до відома прогноз бюджету на 26-28 роки.
Так, на сесію члени комісії, шановні. 32 Наталія Іванівна.
Програма покращення матеріально-технічної бази управління Державної казначейської служби. Наше управління казначейства звернулося з листом, просять закупити їм два комп'ютери, щоб відповідали теперішнім
Валентина Анатоліївна, це більше.
Та нас все одно немає.
Ну так, да, все рівно будемо збиратися.
нормам. Профінансувати такі видатки ми можемо тільки при наявності програми. Даним проектом рішення затверджується така програма. Суть її – придбання комп'ютерної оргтехніки 60 тисяч гривень. Вся сума цієї програми.
Освітянська комісія, Віра Михайлівна. Які з питань, які залишилися, цікавлять освітянську комісію? Порядок денний подивіться. Тому що ви не слухаєте, Наталія Іванівна інформує тільки ваше легальне. Валентина Анатоліївна, який день вам зручно? Тетяни Вікторівни завтра не буде, на середу буде зручно.
Завтра мені теж незручно, а в середу буде добре.
Перша половина, друга половина.
Перша.
Перша половина дня.
Да, точно перша.
Все, дівчата, замітьте. Тоді, Валентина Анатоліївна, плануємо на середу.
Перше, друге, третє і четверте.
Давайте, ну майте совість, ну що це за відношення, я не розумію.
Да, вівторок мене не буде в Шаргороді просто.
Чи вже хто не бажає ходити, то чи депутат, повноваження депутата, чи як, я не розумію. Ну це ж не для мене, не один для другого, не повага. Сидів Віталій Михайлович рядом, був кворум земельної комісії, встав, вийшов. Це ж не повага в першу чергу до свого колеги, я так Васильович.
Я не знаю, до кого це неповага.
Да, чи до кого не повага?
Хай Віталій Михайлович скаже, може, до мене повага, а до когось іншого ні.
Да, може так.
Катерина Станіславівна.
Ні, ну я ж кажу, ну Анатолій Павлович, ну але сьогодні я прошу тебе прийти іншим разом, запрошуємо.
Ну що я буду казати? Ну я ж розумію.
Кажи, коли, да, я може трошки не так виразилася, що не до тебе, але один до другого.
Все тоді гарного дня. В середу я цей, вівторок мене завтра точно шарики не буде, то все, до побачення.
Так, Віра Михайлівна, які питання бажає освітянська комісія?
Ой.
Відділення відділу освіти.
Все, ваші питання ми вичерпали освітянські.
Ні, наші питання вже вичерпали.
Так. То ми йдемо?
Ну все, тоді дякуємо за роботу. Тоді. Так, Анатолій Павлович, на коли земельну комісію?
Що комісії не буде.